Вітаю, шестикласники! Ми продовжуємо працювати над календарно-обрядовими піснями. Сьогодні ознайомимося з купальськими піснями «Заплету віночок», «Ой вінку мій вінку», «Купайло, Купайло». Свято Купала дуже давнє і з'явилося ще до прийняття християнства. Як ви вже знаєте, з введенням християнства на Русі розпочалася боротьба церкви з язичництвом. Проте деякі обряди залишились, зазнавши певних змін. До таких свят належить і свято Купала. Купало – бог молодості, краси, молодечої волі, духовної нескоримості, земних плодів та шлюбу отримав ім'я Іван, ім'я Іоанна Хрестителя, оскільки у народі його звали Іваном Купалою. Така назва свята була зумовлена і власне слов'янськими уявленнями. Купання означає ритуальне обмивання, очищення, яке здійснювалося у відкритих водоймах. А до свята язичницького Купала купатися було заборонено. За давніми віруваннями, вода у водоймах до цього дня кишіла від нечистої сили, яка могла потягти людину на дно. Тобто бог Купало очищав водойми. Прославляли бога Купала піснями. Тож купальські пісні – це обрядові пісні, які виконувалися під час свята Купала. Одна із таких пісень «Купайло, Купайло». Купайло, Купайло, де ти зимувало? Зимувало в лісі, ночувало в стрісі, зимувало в пір'ячку, літувало в зіллячку. Проаналізуємо пісню. Настрій, наповнений радості та гумору. За жанром це купальська пісня. Тема – зображення місця, де Купайло зимувало, ночувало, літувало. Ідея – виявлення цікавості до Купайла свята як до істоти. Основна думка – Купайло – одне з народних традицій наших пращурів, які необхідно поважати та святкувати. Художні засоби. У пісні наявні пестливі слова пір'ячку, зіллячку.
У ніч на Купала гріх було лишатися в хаті. Щоб лиха сила не оселилася в господарстві, люди прагнули побути під зоряним царством духа своїх предків, збагатитися й опромінитися життєдайною силою природи. Атрибутом свята Купала були купальські вогні, які розкладали тільки хлопці. Напередодні свята кожен господар мав подарувати або дати Купайлові будь-яку відслужилу дерев'яну річ, вийшлу з ужитку лопату чи граблі. Для багаття хлопці заготовляли заздалегідь хмиз, плели козубка з рогози й тягли його селом. Дівчата збиралися окремо від хлопців. Прийшовши в ліс на галявину, вони приносили із собою гільце, гарний вершок черешні, вишні, яблуні чи клену, що уособлював в собі священне дерево життя. Устромивши гільце в землю, дівчата оздоблювали його живими квітами, а на вершечку прилаштовували віночок з барвінку. Потім сідали навколо самого гільця подвійним, а то й потрійним колом і співали купальських пісень. Ой, вінку, мій вінку, хрещатий барвінку, а я тебе плела вчора до вечора. Виси, мій віночку, на злотім кілочку, на злотім кілочку, шовковім шнурочку. А матінка взяла, миленькому дала. Якби м була знала, ще б краще го вбрала, золотом золотила, м'ятою обвила. Тож проаналізуємо пісню. Настрій цієї пісні радісний, проте трохи збентежений. За жанром купальська пісня. Тема – надання значимості вінка для вирішення подальшої долі дівчини. Ідея – на прикладі плетіння вінка уславити звичаї та обряди українського народу. Основна думка – плетіння вінка – сподівання дівчини на краще, власне майбутнє, щасливу долю. Художні засоби в пісні – епітети, хрещатий барвінок, золотий кілочок, шовковий шнурочок.
Увечері хлопці й дівчата бралися за руки й водили хороводи. Опісля хлопці по старшині один за одним стрибали через вогонь. Стрибати мав кожен хлопець, бо хто цього не зробить, той цілий рік кволітиме. Коли багаття трохи притухало, то це робили і дівчата. Що вище скочить хлопець та вдало тричі перестрибне через купальський вогонь, то здоровіший та багатший буде. Упаде, а чи розгорне вогнище, буде нещасливий упродовж року. Потім стрибали, узявшись за руки попарно, хлопець з дівчиною. Пара, яка перестрибне вдало тричі, не зачепивши вогонь, побереться і щасливо житиме, а діти ростимуть здоровими, розумними і не хворітимуть. Дівчата ж пускали по річці власноруч сплетені з дванадцяти трав вінки зі свічками. Так вони ворожили, чи вийдуть цього року заміж. У який бік попливе віночок, там і милий живе. Якщо віночок не дістався нікому, а просто вода прибила його до берега, значить, рано ще цій дівчині про заміжжя думати. Пускали вінки і співали купальські пісні. Одна з них «Заплету віночок». Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорнії брови. Ой, пущу віночок на биструю воду, на щастя, на долю, на милого вроду. Ой, поплинь, віночку, прудко за водою, на щастя, на долю, милому зо мною. Тож проаналізуймо пісню. Настрій пісні радісний, повний надії. За жанром купальська пісня. Тема – відображення значення вінка для молодої дівчини. Ідея пісні – це уславлення обряду плетіння вінка, який сприятиме щасливій долі молодиці. Основна думка – сплетений віночок – оберіг від будь-яких негараздів та перешкод до щастя дівчат. У пісні використані художні засоби – епітети, чорнії брови, бистрая вода, віночок шовковий, повтори на щастя, на долю, заплету та пестливі слова віночок.
А ще давні слов'яни вірили, що в ніч на Івана Купала розцвітала на папороті квітка щастя. Ця вогненна квітка розквітає тільки раз на рік. Рівно опівночі в темній глушині, з тріском, наче грім з неба, вона спалахує, вмить виростає вгору і горить блакитним вогнем. Але зараз і осипається. Люди вірили, що сміливцю, який встигне знайти та зірвати цю блискучу, наче полум'ям охоплену квітку, відкриваються всі таємниці світу. Але квітка людського щастя дається лише молодим хлопцям, тільки їм віщує долю. Дівчатам вона не попадається. Щасливець, який відшукає квітку щастя, в змозі причарувати найкращу дівчину, яка, одружившись з ним, буде вічно молода й гарна, а діти здорові та роботящі. Той, хто її дістане, усе на світі знатиме, розумітиме мову всякого створіння, без зайвих труднощів може бачити, де в землі закопані скарби, навіть закляті. Не боятиметься лихих сил та відвертатиме від своєї ниви град, грім, зливи. Отже, сьогодні ми поговорили з вами про купальські пісні. А зараз пропоную виконати вправу «Скринька настрою». Поміркуйте, у яку скриньку ви покладете враження від уроку. Успіхів вам!